Воду із погребів та городів відкачувати не будуть. Рятуватимуть лише будинки, так повідомляє Олександр Мороз, заступник міського голови. І додає, водовідвідні мережі, які на сьогоднішній день є в місті, могли б поліпшити ситуацію або взагалі не допустити підтоплення дворів, будинків та господарських споруд жителів міста. Проте через людську байдужість та халатність, а також через господарське хамство, нині канали водовідведення виконують роль сміттєзбиральників, в яких можна знайти все, що завгодно – від будівельного непотребу до трупів тварин.
На сьогоднішній день 80 сантиметрів гідрометцентр сообщає, що це ніколи такого не було в нас рівня води. Є підтоплення деяких огородів і садиб. Ситуація постійно контролюється, коли почало таяння, кожного ранку без 15 8 я проводжу штаб оперативний, даємо завдання і машини виїжджають і відкачують з усіх міст. Коли люди звертаються, кажуть, от нас топить, ми, особисто я, виїжджаю на місто з комісією, визначаємося, дійсно воно так. Тому що підвали, ті, що затоплені погреба, ніхто откачувати не буде, тому що це ґрунтова вода, це не тала вода. Значить, огороди також ніхто не буде откачувати все. У нас задача стоїть, щоб людина могла спокійно зайти в хату, щоб не затоплювало все. Но у нас є міста такі, як кажуть, що і це діло підтаплюється. Учора буквально ми качали по Молодогвардійцю 34-35, викачали близько десь 18 машин по 3 куби, ось считайте, скільки води. Рівень понизився. Но ми по Озерної 10, по-моєму, Г качали 2 дні. Я людям сразу говорю, якщо ми приїжджаємо, починаємо качати, ми на фундаменті робимо риску, откачали, на друге утро приїжджаємо, якщо вода не піднялась, будемо качати. Но якщо вода піднялася, це той самий колодязь, сьогодні вибрав її повністю, на завтра рівень води є. Но ефект є від цього. Вчора буквально я спілкувався з людьми по Нижньоозерної, там треба прочищати канаву. Жінками поспілкувався, пройшов, подивилися, домовилися. Сьогодні там працює екскаватор кейс, прочищає. Ну, на жаль, я що хочу сказати, у нас система водовідвідних каналів є. Но наші люди вважають, що це якщо канава, це значить мусорна яма. Закидають її сміттям. От, наприклад, по 8 березня, там почалося підтоплення. Починаючи від Шевченківського парку, у нас там діє яка ця система каналізації. Ну, наші люди із колодців покрали люка. Ну, вважають, це не моє, але мені воно треба. Все вокруг колхозної, все вокруг моє. Покрали. Кинулися до цих приямків, як кажуть, колодязів, позакидали сміттям, а в одному колодці знайшли навіть мішок цементу, який схватився, вкинули. Ну, вода ж не піде. У неділю буквально, не взираючи, що це вихідний день, ми мобілізували людей, техніку, все по час постали, попрочищали.
Є навіть такі случаї, що фекалію, каналізацію потаємно врізали, і воно все пливе, а таємно літом кажуть, чого воно в нас воняє, чого воно в нас пахне. Ну, це таке наше відношення. По тому самому Ніжину озеру теж ж канава вся засмічена. Вчора я людям показував все. Ну, що маємо, то маємо, кажуть. Ситуація контрольована, кожен день машини працюють. Дійсно, виділено було 20 тисяч, вже повністю зрозходували, ще додали 20 тисяч. І будемо контролювати цю ситуацію. Сподіваюся, що воно стабілізується, рівень не буде подиматися, дай Боже, щоб не пішов дощ. Но таких критичних ситуацій, як показували в Чернігівській області, що прорвало озеро, що так, хліб усіх довозиться, скоро доїжджає, люди на човнах не плавають, да, є, ходять, як кажуть, у резинових сапогах. Но ми цю ситуацію контролюємо, особисто я виїжджаю, кожного повторююсь утром, нарада, і ми це контролюємо. Шановні громадяни, ми будемо все робити для того, щоб вас не топило, але давайте, як кажуть, я завжди люблю говорити, любов должна бути взаємна. Давайте не засорювати ці ями і возле свого двору хоча б прийти і лопаткою прокопати той, копнуть, щоб ця вода збігала. А ми, влада, все зробимо для того, щоб це було зроблено, ми пройшли цей повінь з мінімальними затратами.